Сьогодні ми поговоримо про правила королеви. В королеви правила дуже прості. Вона погоджується лише на найкраще. Найголовніше пам'ятати за правилом королеви, що їжу треба приймати за столом, не лежачи, не сидячи і навіть не в ліжку, саме за столом, щоб можна було поставити гарну рівну спинку, спертися на високе крісло і використовувати ті столові прибори, які призначені для приймання їжі – ложки, вилки, ножі. Їсть королева помалу, не поспішаючи, щоб не пропустити шкалу насиченості і отримати задоволення, а значить харчовий оргазм від всього, що стоїть у неї на тарілці. Королева відчуває смак їжі, відчуває кожний кусочок. Помалесеньку, гарно, ретельно пережовуючи його, вона знає, для того, щоб уже попавши в шлунково-кишковий тракт, ваша їжа уже зразу розкладалася і розходилася по тілу і давала всі корисності, які є для вашого тіла. Найголовніше, королева їсть без телефону, без книжки і без телевізора. Саме в цей момент вона вся в прийманні їжі. Чому? Та тому, що вона королева, тому що вона знає, що в неї королівське тіло, яке потребує такої самої уваги, як потребує книжка, телефон чи телевізор. Тому, використовуючи сьогоднішнього дня правило королеви, вдягаєте щоразу для себе корону, уявну або справжню, і насолоджуєтеся всім, що ви даєте своєму прекрасному королівському тілу. Тоді ви ніколи не переїжте, тоді ви завжди гарно все прожуєте, тоді ваше тіло буде вам дякувати за те, що воно відчуває смак їжі, а не смак подій, які у вас ідуть паралельно по телевізору, чи події, які відбуваються на той момент в книжці, чи емоції, які вам дає на це ваш гаджет, телефон і все, що є у вас чи комп'ютер, все, що є у вас під руками. Де б ви не були, ви достойні, достойно їсти по правилу королеви.